Нам потрібно в першу чергу переосвідомлення роботи судової системи. І коли зараз людина іде, розуміючи, що вона права до суду, але вона повинна або шукати знайомих спільних з цим суддею, або шукати якісь додаткові фінансові кошти, щоб через когось десь їх занести, щоб просто справедливий вирок, який повинен бути, отримати.
Так.
Оце тут. Оце треба міняти в свідомості цих суддів, цих людей, коли людина не повинна боятися йти до суду. І я в очах пана Гройсмана не побачив такої рішучості. Може він виправиться. Пан Ляшко на цій зустрічі сказав, що у вас є час до вівторка, подумайте, представте свою програму, та, яка є перед драфт програми, ми її розглянемо, подивимось, і будуть реальні підстави голосувати за Гройсмана, буде голосувати і Народний фронт, і, я переконаний, всі інші народні депутати. Я жодним чином не кажу про те, що пан Гройсман не гідний цієї посади.
Так.
Але якщо ми хочемо вийти із цієї політичної кризи, ми повинні не тільки обличчя поміняти, ми повинні поміняти стратегію підходів, яка...
У нас менше хвилини. А прописати якісь терміни виконання, там, наприклад, тих чи інших.
Так,
Бо одна справа там сприяти стабілізації, там, рухатися в напрямку, інтегруватися туди-то. Ну це можна і десятиліттями робити, правда?
знаєте, так, є намір прописати конкретні дати.
Сприяти.
Я знаю, що сьогодні вже відбувалася робоча група також з написання, ну, в лапках нової коаліційної угоди, оскільки вона кардинально не буде відрізнятися від старої.
Так.
Там планується абсолютно.
Ну ви ж намагалися щось нормальне написати в тій старій, правда ж?
І вона є абсолютно нормальна.
Сиділи 3 тижні.
Вона розрахована на 5 років.
Ну так.
Просто дійсно там немає конкретних строків виконання того чи іншого закону.
Ну. Це б непогано було би.
І якраз там планується якраз помісячний графік виконання того чи іншого і конкретна відповідальність тієї чи іншої особи за невиконання.
Звичайно, хоч би побачити, так. О, це було б непогано. За це. Дякую за цікаву бесіду, за участь в нашій передачі.
Дякую вам.
Дякую за активність всім нашим глядачам. Андрій Помазанов, народний депутат України, член депутатської фракції політичної партії «Народний фронт», член парламентського комітету з питань правової політики та правосуддя, був гостем нашої студії.